Give me a break Ray, перестань Так, Рей, стоп. J7. J7. K7, what's J7. K7, J7, what's Сім? J7. Що таке Джей Сім? Це та пісня, яка зараз грає? J7? Так, глянь туди. Глянь туди. Вісімнадцять коліс і дюжина на троян. Який це номер? І п'ять. Зрадливе серце. Генк Вільямс. Твоє зрадливе серце. Генк Вільямс. Вільямс молодший. Ді один. Ді один. Синій місяць у Кентукі. Біл Монро і Блугрейс Бойс. Ті п'ять. Реймон, декілька зубочисток випало з коробки. 246. 246. Уважно дивишся. Так. Дивися. Так. That? Дивися? Yeah. так. You that, right? Усе yeah. запам'ятовуєш. Yeah. Так. Падають на землю. Окей, дават що в мене лишилося? Твоя сфона валети, одна вісімка, один король, одна шістка, два тузи, одна десятка, одна дев'ятка і одна п'ятірка. Одна п'ятірка. Так, Ти просто супер.